За три роки після свого обрання практично всі сільські та селищні голови області були задіяні у семінарах, тренінгах та курсах, спрямованих на підвищення своєї професійної кваліфікації. Це одна з перших вимог до керівників органів місцевого самоврядування, оскільки і відповідне законодавство, і підходи до господарювання постійно змінюються.
Тому що знаємо, що сьогодні сільський голова, селищний голова, навіть керівник міста, самого великого, надзвичайно багато складних ситуацій виникає щоденно, які пов'язані з, скажімо, недостатньо якесь економічне, матеріальне, фінансове забезпечення. Дуже часто не вистачає керівникам елементарних знань, скажімо, знань з основ психології, особливо конфліктологія напрямок. Як сьогодні вирішувати ситуації виховання толерантних стосунків між людьми, між членами громади.
Сільський голова часто є єдиним представником влади у своїй громаді і багато що залежить саме від його лідерських якостей. Спрямувати ці якості у потрібне русло і стало головною темою навчального тренінгу, до участі у якому, за словами організаторів, керівники громад поставились активно і зацікавлено.
Більшість регіонів України активні органи місцевого самоврядування, інноваційні керівники дуже активно співпрацюють з усіма міжнародними організаціями, зокрема з Радою Європи, для того, щоб підвищити ефективність своєї діяльності. І ми сподіваємося, що Житомирщина буде однією з перших у цьому процесі.